Що там, куди заїхала цього разу?
Далеко.
Далеко? То їдемо ще. Сідай.
Давай. Ой, я все.
Ти готова?
Так.
Так, нам дорога вільна чи ні? Ще тут. Поїхали. О!
Ні, вона
Давай, допоможу тобі. Виходь. Сунь, сунь. Що, допомогти? Давай допоможу. Давай руку. Давай руку. Все, витягли. Сідай. Що там, нам дорога вільна чи ні? Ще ні. Ми ж вже дітей після садочку приходило, що вже нема нам як з'їхати. Все, дивись на дорогу, зараз ми їдемо. Все, поїхали, дивись. Ава!
Вообще молодець. Ти далеко так не заїдеш, підбирай. Не бійся.
Слизько.
Ти що, серйозно?
Розковзали. Ну, що ти там тягнеш? Кого?
Сніжку.
Сніжку? Давай я допоможу. Ну то витягуй сама. Не витягнеш, вже тяжко. Вже втомилася. Тягни, поки не випала. Все, вже супель булькає, вже поїдемо додому. Да.
Дякую.
В руках понесла. На сьогодні вистачить? Поїхали. Не бібекай. Руки змерзли? Змерзли?
Ні.
Да. Я пробував, що змерзли. Все, переїжджаємо через дорогу скоренько. Що?
І намочила я. І тепер
Все, всім пока кажи. Кажи пока.
Пока.
Пока. Все, їдемо додому.